Доброго дня, шановні. Ось цвіте Ріхард. Бджілки працюють. Бомбезно цвіте. Це Айдаред. А це відцвітлась вже Вільямс літній. Вже є масенькі грусечки. Цікава і хороша тим, що цвіте кожного року. І загрузка цвітом бомбезна. Ось відцвілася любима із Млієва. Вже бачимо зав'язані малесенькі плодики. Дуже багато цвіту із зачатком плодика. Ну, воно ще, вона трішки скине, скажімо так. Ось. Але ж у цьому році дощі на щось таке, як абрикоси, погано.
вплинули, а на сливки вплинули дуже добре. Ось Озарк також відцвівся. І також зараз покажу. О, як бачимо, зав'язь вже кінчається ось. Вже. Ну, також тут зав'язі мільйон, але ж оцей мільйон він скинеться, залишиться тільки стільки, скільки за потрібне буде. Ось черешня потерпіла від заморозків. Було дуже багато. Це черешня Тамара. І тепер, коли вона цвіте, ось, то <laughs> не знаю, буде тут що, не буде. Вже я зустрівся з таким техлован ось відцвів, то тут, як бачимо, все ми он бачимо. Зелені плодики. А ось на стокату нема нічого. Ну, не знаю, буде, деяке буде чи не буде. Ось. Це ось саміт, також з плодиками, як бачимо. А ось ідемо до стокату.
Голо, сухо, голо. Тобто не вийшло, не про я зовсім щось таке рідесенько, рідесенько у руках зустрічається. Один-два на 20 штук. От. Ось Кордія. Ну, також є, як бачимо. Є також. Ось все бачимо. Небагато, но є запилених цвіточків. А на стокато дуже треба шукати запилювачів. Це саміт. Також на саміті є. Ну, оце якось так по тому, як відцвілося. Ну, а абрикос у своєму репертуарі. Низ, як бачимо, і оброблявся, але деякі пагінці прихватив моніліоз. Ось. Зверху там, де погано доставав. Ну, єсть, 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 але ж нормально. Трошки буде. Добренько, це такий невеличкий обзорчик. До побачення.